Кольцо Мамаївці.
Стартуємо. Це все того, що Путін хуйло. Люди, майте на увазі. Кажемо, що ми нам до клубу тут лише поїхати. Туди і рубаємо. А ми можемо об'їхати з того боку. Це капець.
А мені нема?
Та як нема, от стоїть якийсь м'я. Ну то вони гаїшник вроді. Але, бля, нам так стрьомно їхати.
Так?
А ну хер знає, ж там є, то стоїть. В принципі, тепер був Майдан.
Да, най попробує, конечно, сказати. Да, ще так, щоб мінти стояли на кольці, і я йшов по встрічці, ще такого не було. І це автобан Мамаївців, машини ні одної.
Ось пішоходи. Несуть канджубас через таможню. О, байкери.
Байки, байки.
<laughs> Тобі фарки показати, але пані що ліпше не стоїть.
Але чувак, ти дивись, це від другої години.
Армагеддон.
Дев'ята вже година.
Пройшов смерч і ні одної машини нема.
О, це, слухай, Україна.
Можна світлофори, в принципі, виключити, світло зекономити. Можна і не ставати, не це ж вже.
Оставати тобі тут.
А?
Ставати тобі тут, чи ти йдеш за мною подивитися?
А потім сумочку.
Ні, ну від мене сумочку, да.
Та ні, це мене не радує ні на грам.
Не? Ага, я тобі скажу. Це 13-й район Мамаївці.
Так, самий кримінальний район. Перша машина, яка проїхала на встречні за останні 18 годин. <laughs>
Да, даже років.
З фарами, маю на увазі.
Вигружаю. Сепаратиста. Почти ж.
Робочий день закінчений.
Контрабандиста.
Чистити нема вже що. Завтра ти мені узнаєш.
Да. А, конечно, дорогой, ты что?
І кажи, що якщо що там брат вийде на зв'язок через контакт. Бо він з Італії приїхав ненадовго.
Да, він замов віддихає наоборот. Все.